Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. В Сінгапурі триває матч за звання чемпіона світу з шахів. Сьогодні відбулася сьома партія. Претендент Доммараджу Гукеш грав білими, чемпіон світу Дін Ліжень грав чорними. Кінь F3, D5, G3, G6, D4, слон G7, C4, C6, слон G2, кінь F6, рокіровка, рокіровка. І білі, і чорні зробили фіанкетто. Хід білих, тура Е1, дуже рідкісний хід. Якщо подивитись базу даних, то тут грають білі CD, ферзь B3, B3 і ще інші ходи є тисячі партій. А тура Е1, згідно моєї бази даних, гралося тільки один раз, і то не самі сильні шахісти. Дуже рідкісний хід, зрозуміло, що це домашня заготовка Доммараджу Гукеша. Хід чорних, і тут Дін Ліжень продумав майже півгодини. Звичайно, він боявся комп'ютерної підготовки. І поки він зробив правильний хід ДЦ. Е4, білі захопили центр. Слон G4, хороша зв'язка. Кінь БД2, кінь напав на пішака С4. С5. Ось це не найкращий хід. Найкращий хід за чорних Б5, все-таки захистити пішака. Слон чорних робить неприємну зв'язку. H3, намагаємося розв'язатися. Слон Е6. Слон відступив по центру. А4, стандартний хід, щоб підривати цих пішаків. А5. Дуже сильний хід за чорних. Наприклад, білі б'ють АБ, АБ. Ось сильні пішаки в центрі. Д5, слон Д7, кінь Д4, поставили коня в центр. Але тут чорні грають кінь А6. Без ходу А5 біла тура контролювала поле А6. А так тепер чорні грають кінь А6, далі кінь йде на Б4, потім на Д3 і стоїть там дуже добре. Взагалі стандартний маневр конем. Дін Ліжень до цього не додумався. С5. Хід білих. Зараз бажано поставити відео на паузу і сказати за них хід. Д5, білі захопили більше простору. Чорних нема ходу кінь С6, розвинути коня поближче до центру. Пішак перейшов половину поля, Е6, підриваємо такого пішака. Якщо бити зараз дає, слон Е6, це добре за чорних, тому хід H3, напали на слона. Звичайно, не слон H5, слона так зловлять.
Тому чорні мають віддати слона за коня. Слон F3, слон F3, ЕД, ЕД. В білих є прохідний пішак. Чорним бити зараз пішака не можна. Кінь C4, дві фігури напали на коня. Якщо кінь просто відступить, буде слон B7, і білі поб'ють туру. Є ще в чорний хід слон D4, перекрити вертикаль. Але тоді є хід слона 6, і білі виграють якість. Бо турою ходити не можна. Чорний ферзь він перевантажений. Буде тура Е8, ферзь Е8, слон d5. І білі виграють. Білі напали на пішака. Б5 грати його захищати не можна. Буде d6, слон напав на туру, і білі точно щось виграють. Тому чорні мають віддати пішака. Кінь 6 d7, кінь c4, білі відіграли пішака. Білих є прохідний пішак, і в білих є пара слонів. В білих краща позиція, невелика перевага. Б5, кінь А3, напали на пішака, ферзь Б6. Ферзь захистив двох пішаків, чорні розвинули ферзя. Ці пішаки контролюють таки досить важливі поля. Слон F4 розвинули слона, тура F E8, все логічно, поставили туру на відкриту вертикаль. Ферзь D2, розвинули ферзя, з'єднали тури, тура А D8, чорні туру по центру, нападають на пішака, тура стоїть навпроти ферзя. Білі, чорні розвинули всі фігури, в білих трошки краща позиція. Кінь c2, кінь F8. Мені цей хід не сподобався. Що робить кінь на F8, куди він далі буде ходити? Не найкращий хід за чорних. За чорних правильно грати тура Е1, тура Е1, кінь Е8. Ідея в тому, що кінь грає на d6. Кінь стоїть перед прохідним пішаком. Це майже завжди дуже добре. Кінь хороший блокувальник. Кінь F8 було в партії. І ось ці пішаки контролюють важливі поля. Тому білі зіграли b4. Чорні c4. В чорних з'явився захищений прохідний пішак. Зазвичай такого потрібно уникати. Але тепер чорні не контролюють центральне поле d4. Хід білих. Найкращий хід тура Е8, тура Е8, тура d1. І білі можуть штовхати пішака d вперед. Також можна потім грати кінь d4. Або вже грати кінь d4.
В партії був хід слон Е3, ферзь А6 і перевели слона на d4 на велику діагональ, щоб нейтралізувати чорного сильного слона. Тура Е1, тура Е1. Зараз хід чорних. Подумайте, як тут грати чорним. В партії чорні зробили неточність ферзь А2. Давайте спочатку розберемо інші ходи. Пішака бити, звичайно, не можна, буде слон G7, і білі нападають двома фігурами на коня d5. Король G7, слон d5, ферзь d6, напали на слона, кінь Е3, захистили його, і в білих на фігуру більше. Хороші ходи за чорних. Тура Е8, щоб розміняти тури. Тура Е8, кінь Е8, слон G7, король G7. Білих є прохідний пішак, але чорні надійно контролюють поле перед прохідним пішаком. Або чорні могли зіграти кінь 8 d7, покращити свого коня. І все нормально. Білих трошки краща позиція. В партії ферзь 2 чорні виграли пішака. Але тепер тура А1, активізація тури. Зараз ферзь під боєм, а найкращий хід за чорних – це 3. Напасти у відповідь на білого ферзя. Якщо слон c3, тоді ферзь c4. І чорний ферзь тут дуже активний. Якщо ферзь c3, довгий варіант може бути. Кінь d5, знову ферзь під боєм. Обидва ферзі під боєм. Слон d5, слон d4, знову білий ферзь під боєм. Слон f7, проміжковий хід, виграють білі пішака. Ферзь f7, кінь d4. Ферзь c4, чорний ферзь напав на всі фігури. Ферзь c4, bc, зараз кінь під боєм. Кінь c6, подвійний удар, тура d6, кінь a7, білі виграли пішака, тура b6. Напали на пішака. Тура b1, король f7. І це рівна позиція. Білих на пішака більше, але подивіться на білого коня. Ще білі мають постаратися, щоб його не програти. Повертаємося до партії. Чорні не грали c3, ферзь b3, це неточність. Було тура А3, ферзь b1, король G2, тура d7. Білі можуть побити пішака, але це не найкращий хід. Якщо порівняти тури, то біла тура значно активніша. Тому неправильно бити цього пішака, бо біла тура активніша.
У білих краща позиція, але частину переваги білі втратили. В партії тура А5 напали на пішака, ферзь Б3, тура А3. Білі повторюють позицію. І це золоте правило. Якщо ви можете, ви повторюєте позицію. Що вам це дає? По-простому, ви збільшуєте свій час. У вас є додавання, і у вас буде більше часу подумати. Крім того, коли ви повторюєте позицію, ви створюєте психологічний тиск на суперника. Тому можете повторити ходи, повторіть. Звичайно, три рази повторювати не треба, буде нічия, а раз повторити точно можна. Ферзь b1, тура А5, ферзь b3, побили пішака. Ферзь d3. Чи міняти білим ферзів? Ферзь d3 точно не треба бити. В чорних є небезпечний прохідний пішак. Кінь А3, d2, один хід до ферзя. Добре, що слон контролює поле перетворення. Слон Е3, напали на цього пішака. Чорні його віддають, але погіршили білого слона. Кінь d5, кінь напав на слона, тура нападає на іншого слона. Слон G4 напали на туру, кінь Е3 шах, ФЕ. І це в нас вийшла рівна позиція. Найкращий хід за білих – це слон Е3. Чорні можуть розміняти ферзів. Кінь Е8, слон Е3. Загроза тура А5 і виграти пішака. Перевага білих. В партії був хід ферзь F4, теж хороший хід. Залишили коня під боєм, але напали на чорного коня і стався розмін. Ферзь F5, ферзь F5. Хороший хід, але не найкращий. Найкращий – це слон G5. Ферзь F4, слон F4, C3. Чорних є небезпечний прохідний пішак. Тура C5, все логічно, поставили туру за прохідним пішаком. Тура D8, тура C7, біла тура активна. Якщо повернутися на хід назад, подивіться на чорного коня. Взагалі він без ходів. Тобто велика перевага білих. Тура D8, щоб звільнити поле D7 для коня. Покращили коня, тура А7. Білі виграли пішака. В чорних є прохідний пішак, але один, в білих два прохідних пішаки. Взагалі відкрита позиція і пара слонів сильна.
В партії був хід ферзь F5, зіпсували чорним пішакову структуру. Слон G7, можна було і не мінятися, слон G5. Слон G7, король G7, тура C5, напали на пішака, чорні не можуть його захистити. Кінь G6, тура C4. Перевага білих. Білих на пішака більше, подивіться на чорних пішаків, всі ізольовані. Кінь Е5, вилка, тура D4. Бити слона, переходити в туровий ендшпіль погано для чорних. Кінь F3, король F3, король F6, король F4. І в чорних цугцванг. Білі загрожують проводити пішака, білих краща пішакова структура, чорний король має блокувати білого короля, тура D6. Чорних немає корисних ходів, чорних ходи закінчаться, чорним можна постійно цугцванг робити. H4, ось це точно цугцванг. Тура D7, бо якщо король відходить десь, він має, по-перше, пішака захищати, а по-друге, білі свого короля будуть покращувати. Ось тура відійшла, білі насувають свого пішака, знову в чорних цугцванг. Білих є багато вичікувальних ходів турою, пішаками ще є ходи. Король Е6, H5. Білих просто виграшна позиція. Так, тому чорні в туровий ендшпіль не переходять, кінь c6. Якщо пішак б'є коня, то в білих тура не захищена. Тура F4, напали на пішака і кінь під боєм, тому кінь Е7 захистив пішака. Б5. Чорні можуть побити пішака, але це помилка, буде тура F5. Стався розмін пішаками, але він вигідний білим. Білий слон стає кращий, бо раніше він на d5 впирався в свого пішака. Король F6, тура d4, h6, король F1, король Е5, не найкращий хід. Найкращий хід за чорних кінь c8, щоб перевести коня на d6. Він блокує пішака d, він буде нападати на пішака b. Дійсно, кінь там стоїть дуже добре. В партії було король Е5, але тепер тура H4, напали на пішака H. І як його захищати? Тура d6, тепер тура А4, напали на пішака А, тура d7, тура А6. Знову напали на пішака H. Біла тура дуже активна.
Може кінь захистити, але кінь зовсім пасивно стоїть, майже в кутку дошки. Дуже не хочеться робити такі ходи. Білі будуть покращувати свого короля. Король G2 чи король Е1 з великою перевагою білих. В партії було кінь d5. Чи переходити білим в туровий ендшпіль? Правильна відповідь – не переходити. Чорний король дуже активний. Напав на пішака. Тура H5, король B5, тура F5, король B4. В білих на пішака більше. В білих є з'єднані пішаки, є один прохідний пішак, два прохідних пішаки, це ще білим до цього багато ходів. Це рівна позиція, тому що в чорних є сильний прохідний пішак, його буде підтримувати король. І цей прохідний пішак А дає чорним нічию. Тому в партії білі не розмінялися. Тура А6. Велика перевага білих, виграшна позиція. Кінь С3, тура С6. Бити пішака не можна, буде тура С5, подвійний удар. До речі, у мене сьогодні на занятті на гуртку була така комбінація. Майже один в один. Звичайно, було кінь Е4, не було такої помилки. Хід білих. Бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати. Білі зіграли король Е1, неточний хід, і білі втратили частину переваги. Найкращі ходи за білих тура А6. Тура постійно нападає на пішака, і чорним важче покращити свою туру. Вона має своїх пішаків захищати. Також хороший хід за білих H4. Це прохідний пішак, можна його насувати. В партії білі зіграли король Е1, вони, мабуть, чогось злякалися. Я точно не знаю, що їм не сподобалось. Тура А6. Звичайно, такий хід білі мали розглядати. Які є ходи в чорних? Наприклад, тура Д2. Активізували туру. Слон Е4, ФЕ, тура А7. В білих на два пішаки більше. І я не бачу, щоб чорні могли створити якісь загрози. Просто виграшна позиція в білих. Ще чорні могли дати ось цю вилку. Король G2, розмін, король D5. Але тут чорних нерівна позиція, чорні програють. Ось дуже хороший хід B6, і чорні не виграють білого пішака Б.
І попередній ендшпіль я показував, що в чорних був небезпечний прохідний пішак по вертикалі А, чорний король його підтримував і була би нічия. Але тепер в чорних нема такого небезпечного прохідного пішака. В чорних погана пішакова структура, в білих набагато краще, на пішака більше, і це виграшна позиція за білих. В партії був хід король Е1, F6, H4. Були трошки сильніші ходи, тура А6 чи тура С8. Тут в тури по восьмій горизонталі є багато ходів. H4 логічний хід, пішак йде в ферзі. Тура D3. Хід білих, знову подумайте, як їм грати. Найкращий хід король Е2. Напали на туру. Тура D2 – це просто помилка. Якщо зіграти король Е1, тоді тура Б2, чорна тура дуже активна. Чорні фігури атакують білих пішаків. Але білі грають король Е3. Білий король буде активний. Звичайно, пішака бити не можна, буде слон Е4 і в чорних тура під боєм. Давайте хід тура Б2, як в попередньому варіанті, щоб чорні фігури були активні. Тоді буде розмін. Тура С5, щоб погіршити чорного короля і захистили пішака на Б5. Тура Д6, тура F5 напали, король Е6, Ж4. І білий король активний, він нападає на пішака, білих на пішака більше і виграшна позиція. Краще за чорних тут зіграти тура d5. Пішак під боєм, b6, АБ, тура b6. І тут перевага білих. Вже не така вирішальна, але є перевага білих. А в партії був хід слон d1. Це помилка, і білі втратили всю перевагу. Хід чорних, знайдіть за них правильний хід. Чорні вирівняли позицію ходом F4. Створена загроза FG. Чорні пішаки були здвоєні, вигідно міняти здвоєних пішаків. Білі побили GF, король F4. І подивіться на чорні фігури. Стоять в центрі дошки. Подивіться на білі фігури, король, слон. Вони пасивні. І позиція рівна. Хоча в білих на пішака більше, але чорні скоро виграють білого пішака. Слон С2, тура d5, тура С4, напали на коня, F5, Тура b4, король f3, слон d1. Звичайно, королем не можна грати на четверту горизонталь, буде хід f3, і чорні втрачають фігуру. Король g2. Подивіться, куди вже дійшов чорний король. Він там активний, йому поки нічого не загрожує. Тура b3. В чорних тут є помилка, кінь f2. Буде слон f3, і чорні програли туру. Тура e5. Поставили туру навпроти короля. Кінь може відскочити десь шахом, наприклад, на туру напасти. F4. Напали на чорну туру. Тура Е7, тура Е3. Перекрили вертикаль. Тура H7, напали на пішака, H5, поки його слон захищає. Кінь F6, створена загроза кінь H5. І білі вже не можуть захистити цього пішака. Тура Е5, кінь H5, тура F5. Розміни пішаками вигідні чорним, так швидше буде нічия. Кінь G3, тура F8, тура B7, слон А4. Подивіться, як слон стоїть з краю дошки, щоб захищати пішака. Не найкраще поле для слона. Король F3. Чорний король значно активніший за білого. F5, король F4, F6. Пішак йде в ферзі, але чорні його заблокують і зараз виграють. Слон C2, кінь D6. Контролюємо поле F7. Тура D8, король E5, слон B3, кінь F7, тура D5, король F6. Все по матеріалу позиція рівна. Король D2, тура B6, слон C4, тура D6 і чорні розміняли тури. Король C3, тура D5, слон D5. Скоро буде нічия, кінь D6, король B4 і чорні зробили нічию. Ось, віддали коня за останнього пішака. Король B5, А6, король А6, нічия. Всю партію, чи майже всю партію Доммараджу Гукеш вигравав, потім помилився і нічия. Цікаві моменти в партії. Звичайно, тура Е1. Дуже сильна домашня заготовка. На одну партію це 100% спрацює. Рідкісний хід, але він логічний. Поставили туру по центру, щоб десь проводити Е4. Я дуже дивуюся, що так раніше не грали.
С5 не найкращий хід за чорних. Білих була невелика, але стабільна перевага, пара слонів, прохідний пішак. Ось чорних з'явився прохідний пішак захищений. Але є в цьому й свої мінуси. Ферзь А2 невдалий хід. Білі повторили позицію. Розмін ферзів. Чорні пішаки всі ізольовані. І в білих тепер ще й на пішака більше. Різні ендшпілі просто були виграшні за білих. Це виграшна позиція за білих. Король Е1 – це неточність. Слон Д1 – помилка. І тепер буде нічия. F4 хід робить нічию. Далі вже не було нічого такого особливого. Чорні грали правильно. Чорний король був активніший. Ось чорні відіграли пішака, розміняли тури і, звичайно, це нічия. Чорні навіть пожертвували фігуру, білих на фігуру більше і нічия. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!